Дітки, добрий день.
Добрий день.
Так. Як ваші справи?
Ну, добре. Добре.
Добре. Так, мене добре чути?
Так.
Добре. Малята, а пам'яткуйте, будь ласка, де маленькі дітки, такі як ви, чуть старше, можуть пізнавати щось нове, цікаве, де вони можуть гратися, вчитися, дружити. Скажіть, будь ласка. Так.
В школі.
В школі. А ще, Давід, ти як вважаєш? Де краще?
На вулиці.
Де краще, в магазині чи з дітками на прогулянці?
На вулиці. На вулиці з дітками.
З дітками краще. Так, дітки, я вам трішки допоможу, так? Дітки можуть гратися у парку, так? В дитячому садочку, так?
Так.
У школі, у центрі дитячого розвитку для діток.
Так.
І зі мною. Так, згодні?
Так.
Так. Добре, малята. Дітки, до нас сьогодні на заняття завітала
Лисичка.
лисичка. Так, дітки, привіт, Давід, привіт.
Лисичка.
Лисичка здоровається з тобою. Ірочка, привіт. Ой, там хтось у Ірочки є, я бачу, лисичка. Та теж, мабуть, хто там, Ірочка, в тебе?
Зайчик.
Зайка прийшов. Дітки, лисичка запрошує нас у свій дитячий садочок. Там до неї прийшли звірята.
Давайте ми подивимось, хто прийшов до лисички в садочок. Погляньте на дошку, Давід. Хто прийшов?
Мишка.
Так, ведмежата прийшли.
Мишка.
Хто ще прийшов, Давід? Хто до лисички прийшов?
Лисичка.
Так, а ще?
Лисичка.
Давід.
Ежечка.
Їжачки прийшли.
Ежечка.
Так, лисичка зібрала звірят. Вона сьогодні буде вихователькою. Так. Давід, а скільки ведмежат? Давід, скільки прийшло ведмежат?
Три.
А покажи циферкою.
Пять.
Скільки прийшло ведмежат? Покажи циферкою. Скільки ведмежат прийшло? Так, Ірочка, 3.
Три.
Ірочка, покажи, будь ласка, циферку. Давід, переверни. Так, молодці. А скільки прийшло лисят?
4.
Так, покажи циферкою. Так, молодці. А скільки їжачків?
5.
Так, Ірочка, проплескай.
5.
5 разів. Молодець. Давід. Молодець, бачу. Циферка 5. Давід. А проплескай, скільки лисичок? Проплескай, скільки лисичок ти бачиш? Скільки ж разів? Так. Молодець, Давід. Нікіта, добрий ранок. Нікіта, скільки ти бачиш ведмежат?
По 2. 3.
3. Проплескай, будь ласка, скільки ведмежат, скільки разів проплескай. Молодець. А покажи мені циферкою. Скільки ведмежат? Так, молодці. Добре. Так, а тепер давайте ми з вами порівняємо, кого більше, кого менше. У вас є кружечки, так? Є кружечки? Так. А в мене будуть листочки. Зараз я приберу поки що.
Так. Скільки в нас було ведмежат?
Три.
Три. Так, викладаємо три кружечка. На листочки у себе викладайте три кружечка зверху. А я три листочка. Скільки листочків, Даніл, ти виклав, кружечків? Давід. Скільки? Порахуй, Давід. Так. Ірочка, ти скільки виклав?
Один, два, три.
Молодець. Нікіта, ти скільки виклав?
Три.
Ірочка, ти скільки виклала?
Три.
А чому ви виклали три?
Листиками. Там ще три медведя.
Так, тому що три ведмедя. Так, молодці. А хто пригадає, скільки було лисичок? Скільки було лисичок?
Чотири. Чотири.
Чотири. Так, викладаємо ще чотири кружечка. Я листочок знизу.
Еще четыре.
Я викладаю листочки. Один, два. Допомагайте мені.
Три. Три. Один, два,
4.
Три.
три.
Так. Дітки, викладайте кружечок під кружечком. Бачите, як Оксана Вікторівна, листочок під листочком, щоб у вас було ось так. Так. Скільки було у нас ведмежат?
Три.
А скільки лисичок?
Три. Чотири. Чотири.
Кого більше? А кого більше?
Чотири. Чотири.
Лисят.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
А наскільки більше лисят, ніж ведмедей?
На одну.
Давай
Меньше.
три ведмедя і чотири лисички.
Лисички. На одну.
На один. Так, молодці. А наскільки три менше, ніж чотири? Подумай.
На один.
Так, Нікіта, на один. Так, дітки, молодці. А тепер ще нижче будемо викладувати. Хто пригадає, скільки було їжачків?
Оба. П'ять.
Так, 5. Добре. Складаємо кружечки.
Скажи.
А я буду викладувати листочки. Не забувайте, складаємо кружечок під кружечком.
Я уже склал, скажи. Я уже склал.
Давід, скільки ти виклав кружечків?
5. 5.
А чому?
Тому що 5 іграшок.
Так, тому що 5.
5.
Так, дітки, молодці. Давайте порівняємо. Наскільки 5 більше, ніж 4?
На один.
Так, Нікіта, на 1.
Можно
Так, молодці.
выйти?
А наскільки 5 більше 3? Ходи погляньте, наскільки?
На два.
На 2, молодці. Так. А яких звірят більше було?
Ежиков.
Яких звірят більше?
5.
Їжачків, так. А яких менше?
Медведь.
Так, ведмедів. Так, молодці, дітки. Вони дружні, так? Дітки між собою дружать?
Так.
Так. Молодці. А тепер ми з вами пограємо далі. Лисичка пропонує. Лисичка каже, запитує в мене, а вміють ли дітки рахувати? Знають ли вони цифри?
И
Вмієте?
еще.
Зараз лисичка перевірить. Дітки, викладіть 8 кружечків в один ряд. Будь-якого кольору.
3. 1, 2, 8.
Так. Викладайте 8 кружечків в один ряд.
1, 2, 8.
Скільки Давід виклав?
1, 2, 8, 9. 8. 8.
8. Так.
Давайте порахуємо, скільки всього кружечків. Хто хоче порахувати? Перший.
1, 2, 8. 1, 2, 1, 1,
Один. Давайте разом. Я називаю, а ви поставите пальчиком у себе кружечок. Рахуйте.
1, 8,
Один. Поставили пальчик один на кружечок.
1, 3,
Два. Молодці. Три.
3,
Чотири.
4,
П'ять.
5,
Шість.
6,
Сім.
7,
Вісім.
8.
Це, дітки, кількісна лічба. А тепер давайте порахуємо в зворотньому порядку. Від
1, 2, 8. 1, 2, 8.
я називаю, а ви пальчик кладете. 8. Пальчик на 8.
8.
На останній, Нікітка, на останній кружечок 8. Повторюйте 8,
8,
7,
7, 7.
7,
7,
5,
6, 6,
5,
5,
3,
6, 3,
3,
2,
2,
2,
1.
1.
1.
Молодці. Пальчик уважний. А тепер можете порахувати самостійно. Нікіта, порахуй від 1 до 8. Сам.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Молодець. Давід, тепер ти порахуй. Від 1 до 8.
1, 2, 8.
Давід, давай разом. 1, 2,
1, 2,
3,
3,
4,
4,
5,
5,
6,
6,
7,
7,
8.
8.
Ірочка, а ти порахуй в зворотньому порядку.
8, 7,
Так.
6, 5,
Молодець.
4, 3, 2, 1.
Молодець. Так, дітки. А тепер давайте пригадаємо порядкову лічбу.
Покажіть мені перший кружечок. Перший. Якого кольору він? У Ірочки блакитного кольору. Давід, а в тебе перший кружочок. Якого кольору? Якого кольору?
Блакитний.
Червоний у Нікіти, так. А у Давіда який перший? Давід? Так. А тепер візьміть свій пальчик і на носик поставте. Так. А тепер на другий за рахунком кружечок. Поставте пальчик. Угу. Так. Якого кольору другий кружечок у Нікіти? Так. Якого кольору? Називай, Нікіта, якого кольору?
Червоного.
Красного.
Нікіта, а в тебе другий кружечок якого кольору?
Зеленого.
Так.
Зеленого.
А в тебе?
Есть. Есть.
Так. Не чую, що Ірочка відповіла. Якого кольору другий кружечок у Ірочки?
Блакитний.
Так. Чуть голосніше, дітки, кажіть. Так. А тепер покладіть пальчик на лобик. Так. Молодці. На носик. Так. А тепер покладіть пальчик на п'ятий за рахунком кружечок. На п'ятий. Порахуйте. Один, два. Перший.
Один.
Перший кружечок.
Перший.
Другий.
Другий.
Третій.
Третій.
Четвертий.
Четвертий.
П'ятий. Якого кольору п'ятий кружечок?
Четвертий. П'ятий.
Давід, якого кольору в тебе п'ятий кружечок?
Желтого.
Жовтий. Так, а у Ірочки? Так, добре.
Жовтий.
Так, теж жовтий, а у Нікіти?
Червоний.
Так, молодці. Добре. Малята, лисичка, вона вам приготувала цікаве завдання. Будемо викладати килим. Вона принесла цікаві зразки. Ви підготуйте аркуш паперу, свої кружечки. Лисичка вам буде показувати. Готувались?
Так. А тепер давайте лисичка пропонує, щоб ви добре зробили завдання. Вона пропонує трішки порухатись з лисичкою. Піднімайтесь. Піднімайтесь, піднімайтесь. Так. Молодці. Зробимо нахили голови. Вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Вперед, назад. Вперед, назад. Руки вгору підняли. Так, стали на носочки. Підтяглися до сонечка. Молодці, вітерець подув. Дерева гойдаються. Сильний-сильний вітер. Сильніший вітер. Молодці! Листочки кружляють, кружляють листочки. Сильніше листочки кружляють. Молодці. Так, покрутились, покружляли. Молодці. Присіли, сховались, сховались. Так. Молодці. Піднялись. Так, молодці. Добре. Поплескали до 5. Молодці. Подарували посмішки мені. А я вам. Молодці. Сідайте на свої місця. Лисичка сподобалось все. Молодці, дітки, молодці. Ось я вам приготувала, погляньте. Викладіть за зразком. Ось такий килимок. Викладіть. Так. Виходить. Так. Який кружечок посередині, якого кольору?
Червоного.
Клас.
Червоний, молодці. А знизу? Так.
4.
А зверху?
Зелений.
А зверху кружечків нарахували.
Зеленый.
Скільки всього?
2,
5.
5.
5.
Молодці. Добре. А ось такий килимок. Ось такий. Викладаємо килимок. Давід, Нікіта, Ірочка.
Так. Молодці. Так. А скільки кружечків жовтого кольору?
Два.
Два. А скільки зеленого?
Один.
А скільки всього?
4.
Один.
Чотири. Молодці. Так. А тепер погляньте уважно, як килимок сховає. І ви будете робити по пам'яті. Пробуєте? Так. Кому потрібна допомога, підніміть руку. Я ще раз покажу. Кому потрібно? Так, Давід, будь ласка. Так, молодці. Так, зробили? Так. Давід, Ірочка, молодці! Дуже добре, молодець. Ірочка, назви верхній рядок кружечків. Які там кольори ти бачиш?
Червоний, зелений, жовтий,
У себе, в себе, в себе. В себе називай.
Всё.
червоний, зелений, жовтий, зелений.
Так. Добре, молодець. Давід, а тепер ти назви нижній рядок, нижній рядок.
Желтый.
Так.
Блакитний.
Які кольори ти бачиш? Якого кольору кружечки?
Жовтий.
Блакитний. Потім жовтий, молодець.
Жовтий. Синий.
Так.
Красный.
Червоний, червоний, молодець. Нікітка. Назви перший рядок.
Червоний. Червоний, зелений, жовтий, зелений,
Молодець. А нижній? Нижній рядок.
синій, жовтий, синій, червоний.
Молодці, молодці, дітки, молодці. Так, а хто в мене уважний, дітки? А скільки всього кружечків ви виклали?
8.
8.
8.
8.
Молодці. А як ви здогадалися, що 8? Що ви зробили?
Там ще чотири снизу.
Так, ви порахували кружечки, так, дітки?
Так.
Молодці, молодці.
Так.
Так. Так. Дітки, лисичка дуже вами сьогодні задоволена. Вона питає: дітки, я сьогодні справилась з ролью вихователькою?
Так.
Вихователька справилась?
Так.
А ви ще до мене прийдете?
Так.
Так, дітки задоволені.
Так.
Добре, малята. Тоді до побачення.
До побачення.
Ви сьогодні всі молодці.
До побачення.
І Давід уважний такий був, Нікіта, Ірочка. Дітки, я дуже задоволена, що я сьогодні вас всіх побачила. Дякую батькам. Завтра ми вас чекаємо.
Добре.
До побачення.
До побачення.
До побачення.